Замінування обласної державної адміністрації, а також підпал магазину у Мукачеві. Це програма «Час» і ось головні події понеділка. Евакуація в обласній державній адміністрації. Головну адмінбудівлю області замінували. Підпал магазину. У Мукачеві горів торговельний комплекс. Сесія не відбулася. Ужгородські перипетії. 5 в одній аварії. Водій вантажівки влетів на солідну суму. Альтернативна заміна. В Олександрівській школі на Хустщині встановили твердопаливний піролізний котел. Теплий листопад. На Закарпаття прийшов циклон із Середземномор'я і Північної Африки. День покровителя. Сотні ліхтариків вкотре засяяли на центральній площі Мукачева. На сході України загинув снайпер 128-ї бригади, якому мукачівські волонтери відправили нічний приціл. Молодший сержант із Гайсина Вінницької області Вадим Пронін загинув під час виконання службових обов'язків біля міста Дебальцеве. Він служив у 128-й механізованій бригаді. Йому було 34. У травні пішов у військкомат і записався добровольцем. А 1 серпня Вадима Проніна призвали на військову службу по мобілізації. 2 тижні проходив підготовку у Мукачеві. А 31 серпня Вадим – учасник антитерористичних дій. Був у спецвідділі «Снайпери» і обіймав посаду завідуючого відділення. Як написала у Фейсбуці волонтер із Мукачева Наталія Зотова, саме йому був призначений нічний приціл, який вони відправили на передову. Вадим загинув за день до того, як цей приціл доставили на блокпост. Понеділок в Ужгороді розпочався з евакуації. Із Закарпатської обласної державної адміністрації вивели 600 людей. Анонім повідомив правоохоронців про замінування адмінбудівлі. На місце одразу виїхали підрозділи УМВС в Закарпатській області, кінологи, слідчо-оперативна група. Задіяли близько 50 осіб. Підходи до Закарпатської ОДА заблокували.
Вокзал, військкомат, суд, на черзі обласна адміністрація. До 102 Ужгорода знову надійшло повідомлення про замінування.
Тобто ви сиділи на робочих місцях і сказали вам іти геть?
Да, вийти з кабінетів.
А що, в зв'язку з чим, ніхто не пояснив?
Ну, начебто щось тут. Десь поступив якийсь дзвінок, більше інформації немає.
Не створювати паніку, з речами всім на вихід. Таку команду отримали працівники ОДА та обласної ради в понеділок близько 11 ранку. Анонім зателефонував близько 10:45. Кілька хвилин на Народній людно.
Через лічені хвилини на місце одразу виїхали підрозділи УМВС в Закарпатській області, кінологи, слідчо-оперативна група МВ УМВС в Закарпатській області, ДСНСники, швидка. Зі спеціально навченими собаками перевірили повністю всі поверхи будівлі, обстежили і територію зовні. Більше години роботи і людей почали пускати всередину. Виявилось повідомлення хибне. Варто нагадати, це вже не перше надходять повідомлення подібного змісту. З початку АТО в Ужгороді неодноразово мінували вокзал, суд, військкомат. Нагадуємо, за такі жарти передбачена кримінальна відповідальність.
Сесія не відбулася. Позачергового засідання Ужгородської міської ради у понеділок не було. Відомо, що на останньому засіданні в п'ятницю 7 листопада таємним голосуванням депутати достроково відсторонили від повноважень колишнього виконуючого обов'язки міського голови Віктора Щадея. Думку ужгородців із цього приводу вислухала Мар'яна Мартин.
Новообраний виконуючим обов'язки міського голови обласного центру Закарпаття Віталій Семаль подає у відставку, а на понеділок скликає позачергову сесію. Така інформація з'явилась у медіапросторі вихідними. Понеділок, 10 ранку, у міській раді спокійно і пусто. Кворуму для скликання сесії не зібрали, каже колишній ВО міського голови Ужгорода.
Сьогодні дійсно мала бути сесія міської ради, однак, бачимо, вона не відбулася, тому що ні депутати регіонали, ні депутати вчорашні із інших фракцій не прийшли. Тобто технічно організували так, щоб не провести її, щоб не було кворуму. Але це нічого не міняє, в п'ятницю буде сесія. І я думаю, в п'ятницю ми побачимо не виправлення цього, а і подальший рух, тому що не варто сподіватися, що депутати будуть виправляти те, що зробили. Зробили вони це свідомо, вони знали, для чого вони мене знімають.
Варто нагадати, на сесії цієї п'ятниці депутати несподівано проголосували за дострокове припинення обов'язків секретаря ради Віктора Щадея. Зі слів молодого політика, зговорилися колишні регіонали та близькі до них депутати, адже до місцевих виборів залишились лічені дні і шанси знову завоювати собі крісла у раді у них досить низькі. Тим більше, каже Віктор Щадей, депутатський корпус Ужгородської міськради обрали ще за часів Януковича, тож депутати вирішили покерувати, поки є можливість.
Це вигідно тим силам, які ми усунули від влади в місті в ході революції в лютому місяці. Ми відправили відставку Погорєлова і всіх депутатів, які були в його оточенні. Ці сили сьогодні, на жаль, повернули собі контроль над містом знову. Зробили вони це з простим завданням. Є місцеві вибори, всього через кілька місяців будуть. І от ті вчорашні регіонали, потім оточення Ратушняка і всіх інших, вони хотіли взяти під контроль Ужгород, щоб не допустити перемоги демократичних сил на міських виборах, а щоб і далі керувати містом. Цього не можна допустити.
Журналісти М-студіо запитали думку ужгородців, та люди зневірились і у міській раді, і у політиці загалом.
Я, если в последнее время не интересуюсь вообще политикой.
Влада настільки видалилася від людей, Що людям вона вже така, яка вона є, вона не потрібна.
Люди кажуть, шкода, що зняли Щадия, адже за кілька місяців, що обіймав посаду, зроблено набагато більше, ніж за 3 роки попереднім мером.
Треба раз людина хай поробить, а потім. Хай подивимося, як він працює, а так потім.
Чоловік робив те, що він, по-моєму, міг зробити. Щось зробив. По крайньому разі, на дорогах є якийсь здвиг, щось стало краще.
Розчаровані люди і тим, що до влади знову пробралися ті, на чиїй совісті жертви Майдану. Тому чекають виборів з надією виправити ситуацію. А Віктор Щадей у свою чергу обіцяє проконтролювати ті справи, які розпочав. Зараз боротися за крісло не стане, каже, дочекається виборів і якщо на те воля жителів, справедливо займе крісло міського голови. З власних джерел нам стало відомо, на черговому засіданні сесії, що відбудеться у п'ятницю, колишні регіонали хочуть зняти із посади і заступників міського голови, також розпустити виконком.
В п'ятницю, я думаю, оберуть новий виконком, нових заступників. Тобто ми побачимо ті прізвища, заради яких цей весь переворот і готувався вчорашніми регіоналами. Моє головне завдання на ці кілька місяців, які залишилися до місцевих виборів, об'єднати максимальну кількість патріотів Ужгорода, представників нового покоління і допомогти всім, чим можна, цим людям, щоб вони стали депутатами місцевих рад, районних, міської, обласної, щоб максимальна кількість нових людей опинилася у місцевих радах. Лише таким чином ми можемо дійсно оновити владу і говорити про нову якість влади у нашому краї.
На Закарпатті люстрували двох міліціонерів. Під очищення вже потрапили 7 прокурорів, 2 міліціонери і 3 міндоходівці. Згідно із законом України про очищення влади, на Закарпатті без посад залишилося 10 чоловік. Серед них двоє правоохоронців. Начальник управління матеріального забезпечення Іван Баран та начальник штабу управління МВС України в Закарпатській області Віктор Туряниця. Наразі нелюстрованим тим часом залишається начальник УМВС України в Закарпатській області Сергій Шаранич, який за часів Віктора Януковича очолював один із ключових відокремлених міліцейських підрозділів на Львівщині. Справа в тому, що в законі про люстрацію є дві шпаринки, якими можуть скористатися чиновники режиму Януковича, щоб залишитися на посадах. По-перше, закон дозволяє працювати тим чиновникам часів Януковича, які звільнилися з роботи до 22 лютого цього року. І, по-друге, передбачена амністія тим, хто матиме статус учасника бойових дій в зоні АТО. Як відомо, саме з метою втриматися на посаді Сергій Шаранич організував собі кілька короткочасних туристичних відряджень у зону АТО, де перебував далеко від зони бойових дій.
Повернення 90-х. У Мукачеві чистять і підпалюють автівки. Горів цієї ночі і продуктовий магазин, що в мікрорайоні Черемушки. Більше про пожежу у торговельному комплексі та її причини розкаже Алла Легеза.
У Мукачеві стався підпал 10 листопада близько першої ночі у мікрорайоні Черемушки горів торговий комплекс. Як повідомила нам власниця магазину, яка на камеру говорити відмовилася, підпалюють магазин вже не вперше. Минулого тижня вже гасили пожежу.
Продуктовий магазин встиг обгоріти тільки ззовні. Пожежники вогонь загасили вчасно.
Близько першої години посеред ночі до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції надійшло повідомлення від диспетчера пожежної частини, яка повідомила, що ними здійснено виїзд на гасіння пожежі на вулицю Окружну до торгового центру. На місце події виїхала і слідчо-оперативна група міського відділу міліції. На місці події правоохоронці зафіксували пошкодження вогнем пластикових ролет та вхідних пластикових дверей. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На місці пожежі знайшли шматок пластикової каністри. У магазині відчувається запах пального. За попередніми даними правоохоронців, магазин облили бензином і підпалили. Хто міг скоїти злочин, не знає і власниця торгового комплексу. Каже, ворогів не мала. Наразі за фактом злочину триває слідство, яке має з'ясувати, хто вчинив підпал і з якою метою.
5 машин в одній аварії. В Ужгороді сталося ДТП на вулиці Другетів. Винуватець, за словами свідків, водій вантажівки МАЗ. При обгоні на суцільній смузі він зачепив міліцейську «Шкоду», а далі, оминаючи автобус, що рухався попереду, врізався в зустрічний мікроавтобус «Фіат Дукато». Той під тиском великої вантажівки просунувся на кілька метрів назад, про що свідчать сліди шин на асфальті, і врізався задом в маленький Део Матіз, за кермом якого була жінка. В свою чергу ззаду в Део в'їхав бампер автомобіля Chrysler Voyager на словацьких номерах. Фактично в схемі ДТП залучено не 5, а 6 транспортних засобів, але водій автобуса в цій ситуації дивом відбувся, судячи з усього, тільки легким переляком. Обійшлося, на щастя, без жертв і травмованих. Але водій МАЗу, машина якого в цій ситуації практично не постраждала через свою міцність і масивність, у підсумку, схоже, влетів на солідну суму. На Закарпатті СБУ перекрила канал незаконної міграції. Встановили, що група зловмисників мала транснаціональні зв'язки в країнах Азії та Африки і незаконно переправляла вихідців із цих країн до Західної Європи. У ході спецоперації працівники СБУ на гарячому затримали 4 членів злочинної групи, коли ті безпосередньо транспортували до ділянки державного кордону зі Словаччиною 12 громадян Афганістану і 4 громадян Сирії. Тривають слідчі дії у рамках кримінального провадження «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Далі у випуску про теплий листопад і День Святого Мартина у Мукачеві. Альтернативна заміна. В Олександрівській школі на Хустщині встановили твердопаливний піролізний котел. Теплий листопад. На Закарпаття прийшов циклон із Середземномор'я і Північної Африки. День покровителя. Сотні ліхтариків вкотре засяяли на центральній площі Мукачева. Банкіри і Нацбанк домовилися. Курс триматимуть на рівні 15-16 гривень. Національний банк поки не вводитиме додаткові адміністративні обмеження для стабілізації курсу гривні. Як заявив один із банкірів, при знаходженні точки рівноваги на ринку з'являться обсяги угод. Нових обмежень поки не буде. Як відомо, глава Нацбанку Валерія Гонтарєва минулих вихідних заявила про можливе введення нових адмінобмежень на валютному ринку, якщо девальвація гривні продовжиться. При цьому, за її оцінкою, курс повинен знаходитись на рівні 12,5-13 гривень за долар. Хустський район активно переходить на альтернативне опалення. Уже кілька шкільних котелень у районі переобладнали, замінили газові котли на твердопаливні піролізні. Пробний запуск переобладнаної котельні відбувся і в Олександрівській ЗОШ перших-третіх ступенів. Загальна вартість об'єкту – більше 300 тисяч гривень. Кошти використали з районного бюджету.
На Хустщині переобладнують котельні на альтернативні види палива. З наближенням зими цей процес прискорили, проте левову частку роботи виконати тільки належить. Передусім забезпечують теплом заклади освіти. Днями відбувся і пробний запуск встановленого твердопаливного піролізного котла в Олександрівській ЗОШ перших-третіх ступенів.
На цьому тижні замінили газові котли на твердопаливні, але газові котли не демонтували, вони ще залишилися в котельні. Я думаю, що це для нас і краще буде, тому що ми живемо на території, де знаходиться багато лісів, але як буде поступлення.
На перший час твердим паливом школу забезпечили, і деревне вугілля, і дрова сюди завезли, правда, поки у невеликій кількості.
Час покаже, що буде ліпше. Ну, я думаю, що якщо вдома топимо звичайним деревним вугіллям і деревом, то тепло краще відчувається у будинках, зовсім по-іншому. А якщо газове отеплення, не знаю, час покаже, що і як буде.
Твердопаливні котли економніші від газових, відтак є можливість заощадити. Також ще один плюс у тому, що при настанні холодів можна увімкнути нові котли і не чекати початку опалювального сезону. Єдине, що потрібно для забезпечення шкільних приміщень теплом – це сировина. Проте, якщо деревини бракуватиме, то вмикатимуть знову газові котли, які не демонтували.
Якщо не буде газового, якщо не вирішиться газове питання з Росією, то ми маємо альтернативу, включаємо собі деревне Котел на дерево, так? А якщо не буде у нас у запасі вугілля, то будемо включати газові котли. Я думаю, що це альтернатива дасть плюс як і для села, так і для дітей, тому що, як ви бачите, зараз у нас вимушені канікули тижневі, тому що в деяких класах було плюс 5.
Наявність і газових, і твердопаливних котлів – гарантія, що у школі таки буде тепло, каже заступник директора. Відтак більше школярам не доведеться йти на вимушені канікули. До слова, загальна вартість переобладнання котельні склала більше як 300 тисяч гривень.
На Іршавщині чоловік не лише економить електроенергію, а ще й продає. Майже 3 роки житель села Кушниця пан Михайло не лише не використовує електроенергію держави, він збуває її, адже вона у нього накопичується з кожним днем від сонячних батарей. Артур Іванчо про унікальний бізнес.
Пан Михайло – звичайний житель села Кушниця, має сім'ю та господарство. Прочитав закон України про зелений тариф і зрозумів: на електроенергії можна не тільки заощадити свої кровні, але ще й продавати її державі за досить непогані кошти.
Показують на даний час 18,5 ампера іде із 5 сонячних плит, а всього є 16 плит. Кожен регулятор там 2 на 5 плит зроблений і 1 на 6 плит. І покажу кожну годину, скільки ампер йде. На даний час 21 ампер йде з 5 плит, а разом йде 60 ампер у систему. Акумулятор мав 12 акумуляторів по 2,4 кВт, то є 29,2 кВт запасу енергії. Якщо буде 2 дні хмарно чи 3 дні, можемо переключатися просто на державну систему.
Таких станцій на території України досить мало, а якщо бути точним – три, зазначає пан Михайло. Каже, це все через необізнаність громадян та погану рекламу цих технологій. Але і ціна не кожному під силу. За встановлення системи та сонячної електростанції потрібно буде віддати близько 20 тисяч доларів. З часом можна буде повернути все в повному обсязі.
Від 22 серпня за місяць було продано державі на 4100 гривнів, із чого сплачено 600 гривнів податку як з фізичної особи, 600 гривнів теж то одно добре для держави, нам добре для того, що ми продаємо державі, нам пересилають кошти, стимулюється, і майже, не майже, взагалі нема квитанції про світло на даний час для частного дому.
В Україні на законодавчому рівні стимулюють проекти альтернативної електроенергетики, до яких в тому числі відносяться і проекти дахових СЕС. Спеціально встановлений тариф на електроенергію, яка виробляється з альтернативних джерел, таких як вітер, сонце, біомаса, біогаз та гідроенергія, діє в Україні до 2030 року, згідно з законом України про електроенергетику.
Цьогорічний листопад дивує своєю погодою. Стовпчики термометра піднімаються до 17 градусів тепла, що не може не радувати закарпатців. Причина, кажуть синоптики, прихід теплого повітря із Середземномор'я та Північної Африки. Чи довго нас балуватиме теплом останній місяць осені, наші кореспонденти дізнавалися в Закарпатському обласному гідрометцентрі.
На календарі вже майже середина листопада, проте погода за вікном поки радує закарпатців. Теплі сонячні дні і лише жовте листя нагадує, що вже осінь. Теплі дні, як зазначають в Закарпатському обласному гідрометцентрі, зумовлені виносом з Північної Африки та Середземномор'я на Європу і Карпати теплих сухих повітряних мас.
Большую часть времени в этом месяце у нас за окном доминировал так называемый антициклон или область повышенного давления. Плюс на этот процесс наложилось поступление достаточно теплой воздушной массы с районов Средиземного моря, ну там Северная Африка, неважно, оттуда.
Як зазначають метеорологи, аномальним цей листопад не є. Якщо спостерігати за кліматом упродовж року, то можна побачити зсув погодних умов на 2 тижні. Результат цього закарпатці можуть відчути, вийшовши з дому.
Климатические сезоны немножко сдвинулись. Смотрите, сентябрь у нас по-летнему теплый. Октябрь и часто ноябрь просто теплые. То есть как бы на 2-3 недели произошло смещение. По весне то же самое. У нас прошлой весной сакура зацвела, если я не ошибаюсь, на 2 недели раньше. Где-то на початку квітня, да? А обычно она где-то в середине.
Що ж стосується наступних днів, то синоптики обіцяють, кардинальних змін погодних умов не відбуватиметься. На рівнинах максимальна температура підніматиметься до 15-17 градусів тепла. Навіть у горах стовпчик термометра не опускатиметься нижче нуля.
День покровителя з ліхтарями і лицарськими боями. Святий Мартин у Мукачеві відзначали вже втретє. Цьогоріч гостей заходу чекали вина кращих майстрів, театралізоване дійство, фаєр-шоу і, головне, святкова хода з ліхтариками, які дітки зробили власноруч. Усю красу, яка світилася ввечері, бачила наша знімальна група.
У Мукачеві цього дня людно. Сотні туристів з-за кордону та жителів краю зібралися на центральній площі міста, аби відзначити День покровителя Мукачева, День Святого Мартина. У всьому світі День Святого Мартина відзначають 11 листопада, яке припадає на вівторок. У Мукачеві його вирішили відзначати напередодні на кілька днів. Раніше і триває воно з п'ятниці по неділю.
Відзначення Дня покровителя міста Святого Мартина вже стало одним із найпопулярніших свят на Закарпатті. Містяни старанно готуються до нього і, як відзначають гості фестивалю, не дарма.
Все чудесно, замечательно. Все на самом деле Еще интереснее, чем я ожидала. Я первый раз здесь, в Мукачево.
У рамках заходу біля 500 дітлахів із символічними ліхтариками пройшли урочистою ходою центральною площею міста. Найкращих умільців традиційно організатори фестивалю нагородили цінними призами. Підтримали мукачівці і європейську традицію окроплення землі вином. Першу діжку молодого вина власного виробництва відкрив міський голова Мукачева. Далі гостей свята ознайомили із легендою про святого Мартина.
Милостиню, то на здивування солдатів він
Актори Закарпатського драматичного театру відтворили її. Віктору Блощуку випала нагода зіграти головну роль самого святого Мартина.
Незважаючи на те, що він був легіонером, ніби воєнною, військовою людиною, все рівно він вважається якби еталоном добра. Це людина, яка війшла вже в канони після того по вчинках. Це людина, яка творила добро.
А на центральній площі міста влаштували справжнє фаєр-шоу зі смолоскипами, що викликало у мукачівців та гостей міста чимало емоцій. Далі на центральну площу вийшли справжні лицарі, які в обладунках влаштували видовищні бої. Поки одні насолоджувалися видовищним дійством, інші смакували шашликами, смаженою картоплею та вином. 15 кращих виноробів Закарпаття представили свою продукцію. Кажуть, урожай цього року був хороший.
Є Леанка, Троянда, Делевара, Отела, Кадарка, Баня Ізабела. Ну і марочне моє космічне.
Цьогорічне святкування добігло кінця. Гості міста та його жителі із нетерпінням очікують наступного фесту.
У селі Страбичово освятили фундамент нової церкви. На дві громади православних і греко-католиків тут поки один храм. Та саме це питання взялися вирішувати в селі за допомогою небайдужих, меценатів і звичайних вірян. За останні півроку розробили проект, встановили фундамент майбутнього храму і на день великомученика Дмитрія Солунського його освятили. Як проходив знаменний день для жителів Страбичова, розкаже Ірина Грабко.
Слава Ісусу Христу!
Архієпископа Феодора тут чекали з нетерпінням і зустрічали цілою громадою.
Святкуйте з нами щиро, День святого великомученика Дмитрія настав.
Прийшов владика, щоб виконати дуже важливу місію – освятити фундамент нової православної церкви в селі. Однак освяченню передувала святкова літургія у старому храмі. Службу відслужили 17 священників. Традиційно, щоб відвідати літургію на день Дмитра Солунського, в Страбичово з'їжджаються віряни сусідніх сіл. Після священної літургії – обхід церкви.
Ну а потім колона рушила до фундаменту майбутньої церкви, який знаходиться за декілька сотень метрів від старого храму. Саме там святою водою окропили основу майбутньої святині та благословили вірян і будівництво.
Надіємося милостю Божою, що в скорому часі буде зіждатися Дом Божий, тому що храм Божий являється частинкою неба на землі.
Цього дня чекали всі гості села, його жителі і ті, хто доклав чималих зусиль, щоб почати будівництво.
У нас, кажучи, хоча тяжкі, тяжкі умови зараз стали, бо іде і війна, іде все разом, але, слава Богу, за 4 місяці ми фундамент построїли. А так ми планували построїти храм за 3 роки. Як вийде, то лише Господь знає все.
Хотіли б построїти храм, православний храм, тому що у нас в селі Страбичові один храм на дві громади. У нас храм, греко-католицький храм, хотіли построїти православний храм, Святодимитрівський храм.
Спочатку започаткувалося важко, але далі з допомогою людей, з допомогою меценатів, з допомогою людей інших сіл, слава Богу, ми справилися. У нас було завдання на цей рік поставити фундамент. Ми фундамент построїли, ми фундамент поставили. Сьогодні з Божою поміччю ми його освятили.
Такій події дуже зраділи віряни, адже мати свій храм для них неабияке свято.
Сьогоднішній день означає радість. Божа благодать Духа Святого зайшла на нас, так думаємо.
Майбутній храм посвячений на честь великомученика Дмитрія Солунського.
Пропагування здорового способу життя і просто корисне та веселе дозвілля. В Ужгороді відбулася чергова міжгалузева Закарпатська обласна спартакіада «Профспілок». 16 команд з'їхали з усього Закарпаття, аби взяти участь у змаганнях і поборотись за першість. Хто здобув перемогу, дивіться далі.
Уже традиційно 24-й раз поспіль в спортивному комплексі «Юність» проходить міжгалузева обласна спартакіада профспілок. Кращі представники, яких визначили на районних спартакіадах, приїхали в Ужгород позмагатись за першість області.
Це традиційні наші, як кажуть, одне із наших головних напрямків роботи, як кажуть, наших профспілок, це участь у спортивно-масовій роботі, чим сьогодні якраз показують і пропагують здоровий спосіб життя.
Незважаючи на фінансові проблеми, обласна спартакіада таки відбулася. Головне, як зазначає заступник голови обласної ради профспілок, аби було бажання.
Ми вже, бачите, 24-ту спартакіаду кожен рік проводимо, кооперуємося, як кажуть, кошти, як кажуть, і тільки не такі великі кошти, було бажання, як кажуть, і можна завжди, особливо, кажуть, коли це масовий таке участь беруть, ми кооперуємо кошти і проводимо такі в основному за рахунок своїх, як кажуть, бюджету такі змагання.
Цьогорічна спартакіада зібрала 16 команд та більше 250 учасників, а це практично всі профспілкові організації Закарпаття. Спартакіада цікава ще й тим, що тут представлені не лише олімпійські види спорту.
Такие виды проводим, как мини-футбол, два зала занимаются, волейбол, чоловіки, жінки, Настольний теніс чоловік-жінки, шахи чоловік-жінки, шашки чоловіки-жінки, дартс загальний і гірі. Перетягування каната – це общенаціональний вид спорту, який об'єднає всі колективи. І це сама запекла боротьба проходить в цих видах спорту. І приємно, що сьогодні на ці змагання зібралося більше 250 учасників.
Переможців з кожного виду спорту нагородили медалями та кубками. Однак, як зазначають організатори спартакіади та самі учасники, головне не перемога, а участь та пропаганда здорового способу життя.
У вівторок розкриємо не менш цікаві теми, і ось деякі з них. Чистота в усьому. У Мукачеві з 10 листопада – День довкілля. Благоустрій села. У Нижній Апші на Тячівщині асфальтують вулиці і ремонтують лікарню. Скарбниця пам'яток – унікальний народний музей в селі Олександрівка. Цим повідомленням завершуємо наш випуск. Далі не пропустіть новини спорту. Я ж прощаюся з вами. Приємних новин і до зустрічі!